Вітання, громада! З вами знову канал «Наголос» та його ексклюзивний проект про жінок, які наближають українську перемогу «Жіночі обличчя воєнного часу». І сьогодні в нас в студії нова чудова героїня. Це людина, яка сьогодні створює сучасну українську літературу, ілюструє її, випускає в наш свідомий інтелектуальний простір. Ілюстраторка та письменниця Ольга Сидоренко. Привіт!
Привіт, вітаю вас.
Олю, взагалі письменництво досить така потужна царина мистецтва. І іноді здається, що в неї потрапити чи треба мати мрію дитинства, або просто дійсно вперто йти до своєї цілі. Як було в тебе?
Я думаю, що було і перше, і друге. Я з самого дитинства обожнювала книжки, і мені здається, що вони, саме вони допомогли мені пережити складні моменти мого життя. А, але професію письменниці і мисткині я вибрала вже після тридцяти років, як і усі народжені в ес ер ес ер. Я отримала професію економіста, яка могла б мене прогодувати. Ну, це батьки, звісно, <laughs> мене так спонукали рухатись в цьому напрямку. І я працювала економісткою першу половину свого життя. Але після того, як мені довелось піти додому для того, щоб піклуватися за своєю дитиною, то я шукала те, що не дасть мені з'їхати з глузду. І я почала писати, і це був мій засіб врятувати себе. І після цього я вибрала собі письменництво як професію.
Ти сама сказала, що це для тебе був своєрідний порятунок, така реабілітація від побуту, від е, таких як побутових е, дискомфортів, з яким, я думаю, стикається майже кожна жінка. Е, скажи, професійний момент, коли це сталося?
Потрібен був час. Потрібен був час. Перше, що я робила, це писала для себе, виливала свій біль на папір. Після цього я почала дивитись <laughs> по сторонах і шукати спільників, і почала подавати свої твори на конкурси. Я писала практично на кожен конкурс, який знаходила в інтернеті, в Фейсбуці, навіть деякі вигравала. І після того, як я виграла конкурс богуславської мініатюри і поїхала в місто Богуслав, подивилась, що є люди, яким потрібна моя творчість, я почала навчатися на проєкті «Літо освіти» для того, щоб розвивати свою майстерність. І я взагалі вважаю, що письменником Може насправді бути той, хто постійно пише.
На твою думку, от ти сама казала, що ти їздила по фестивалях, по навчаннях, дивилася на типові літературні твори, які публікуються. На сьогодні потрібно молодому письменнику, письменниці цікавитися ринком літератури, щоб не те, що потрапити в царину, але розумітися на потребах читача. І чи робиш це власноруч сьогодні?
Ринок диктує свої умови. Нещодавно я робила пітчинг своєї нової книги, і літер-, ем, літературні агенції шукають письменників, які пишуть на, е, теми чоловіча психологічна проза, нонфікшн, жанрова література або щось, що людина переживає під час війни. Це актуальні теми, які будуть брати видавництва. Але <laughs> якщо письменника вважати справжнім, він пише про те, що турбує саме його.
В тебе, на твоєму досвіді, ти обираєш для своїх книг от, книга про смерть, як розповідати дітям про смерть, або книга як шукати натхнення в вживанні смачних напоїв, так? І взагалі нестандартні теми обираєш для письменництва. Це тому, що ти починала з цього, що книга була для тебе і письменництво як таке реабілітацію, чи просто, ну, якби тренди це не твоє?
Я думаю, що я просто випереджаю ринок, і скоро <laughs> це буде трендами років через три-п'ять, коли наш ринок буде, е, м, лояльний для того, щоб говорити на будь-які теми, на тему смерті, на тему алкоголю, на тему будь-якої фізіологічної потреби людини, на тему особливих людей або спільноти Л Г Б Т. Ці теми будуть, м, затребувані суспільством.
Ну, коли ми дійсно подолаємо всі стереотипи, які сьогодні все ж таки панують в нашому суспільстві.
Так.
Скажи, ти мати дитини з аутизмом, так?
Так.
Це е, не те, що вирок, це е, нова манера поведінки, е, нові факти адаптації в суспільстві і тебе, і твоєї дитини. Чи є в тебе задумка про це написати, і е, чи мотивує це тебе сьогодні, власне, лупити ту скалу несприйняття через літературу?
Мене мотивує написати про, е, свою дитину книгу і вставити туди її малюнки. Я думаю, що це буде мотиваційна книга для батьків, які мають дітей з особливими потребами, щоб вони не опускали руки і рухались вперед. Бо, звісно, звісно, ми переживаємо зараз такий час, у нас є нібито інклюзія для дітей з інвалідністю, проте кожен, е, кожна родина переживає цю інклюзію по-своєму. У нас нема зараз, е, Книг, які правдиво розповідають про будні родин, які виховують дітей з аутизмом, чи з Д Ц П, чи синдромом Дауна, чи з іншими особливостями.
А, війна, так?
Так.
Вона вплинула на кожну українську сім'ю і на твою е, теж, так? Ти виїжджала, ти поверталася. А, знайшло взагалі оце е, досвідне в твоїх нових творах місце? Чи е, писати про війну важко сьогодні?
Писати про війну важко сьогодні. І я вважаю, що я, саме я можу писати тільки про те, що я пережила особисто. Я пережила виїзд за кордон і повернення, і я можу про це писати. Також війна внесла свої корективи в таких питаннях, як робити все зараз і тепер, тому що завтра може не наступити, і ми маємо рухатись якомога швидше і робити якомога більше. І це стосується письменництва також. Тому я пишу не одну книгу, а три книги <laughs> паралельно і ілюструю вже ту, яка дописана.
Про що твої книги, які сьогодні в роботі?
Перша книга – це буде нон-фікшн для письменників. Це буде ілюстрована така енциклопедія. Там будуть більшість малюнків і мотиваційних закликів. Друга книга, це, над якою я працюю, це глузливе фентезі про фею та її чарівну паличку. Це про справжню жіночу дружбу. І так як там буде знищений ліс драконів, то це ще про екоцид, наслідки і які ми маємо робити з цього висновки. І якраз ця книга про Вероніку, яку я пишу, я збираю її малюнки і роблю нотатки для того, щоб потім її видати. І ще я дуже люблю писати горор. <laughs> А так як після війни ми переїхали на дачний масив, і там майже немає людей, то я пишу короткі горор-історії, які будуть між собою переплетені, і в такому <laughs> напрямку я рухаюсь. Мене надихає спільнота Бабай, я участвую там в конкурсах, навіть проходжу фінал, і тому мені дуже це імпонує.
Це такі книга і письменництво як реабілітація. Але сьогодні ти, крім своїх книжок, принесла ті книги, якими ти надихаєшся.
Так.
Хто автори, де їх можна знайти і що, власне, ти в них знаходиш, коли пишеш власні доробки?
Крім того, що я пишу, я ілюструю власні книги, і мене дуже, я дуже люблю сайлент-буки. Це від видавництва Старого Лева Олександр Шатохін намалював книгу, яку ти не читаєш, а за якою ти спостерігаєш.
Жовтий метелик.
Жовтий метелик, так. Це книга про війну, Про маленьку дівчинку і про її переживання. Silent Book мене надихають тим, я бачу за ними майбутнє українського ринку. Вони дають тобі не так слова, які ти промовляєш собі в голові, як емоції, які ти переживаєш, коли ти дивишся на малюнки. Так, і ще одна книжка «Або боль, або боль». Я дуже, дуже мені подобаються ілюстрації в цій книжці, і це е, суміш е, фото, зроблених вручну е, іграшок. Також тут є малюнки олівцем і є ось такі <laughs> розвороти. Я вважаю, що ця книга, вона просто нереально зроблена. Це Харків, харків'яни робили, і це дуже потужна мистецька книга. Я дуже хочу в такому жанрі щось зробити своє.
Ну, а, власне, Муерта, та книга «Як розповісти дітям про смерть, щоб це не було травматично», вона ж теж створена е, типом цих. Тобто ти спочатку створюєш е, моделей своїх, а потім розміщуєш їх
Спочатку я створюю патерни, я малюю фарбою на якомусь папері. Після цього я вирізаю. Це аплікація, цифрова аплікація називається. І е, коли я навчалась в Академії СТЕП, я, так як я вирішила стати професійним письменником і ілюстратором, я брала навчання ще й там. І це була моя дипломна робота. Я вигадала ось таку цифрову ілюстрацію, щоб свою книжку таким чином проілюструвати. І мені здається, що ці малюнки, вони такі об'ємні, і для дітей, в принципі, вони цікаві. У нас багато мальованого і мало якихось цікавих інших направлень для того, щоб передавати свої думки.
емоції такої. І, власне, така доросла, але досить умісна сьогодні, я думаю, література «Дзуйхіцу і алкоголь». Розкажи трошки про цю книжку.
Ну, я була дуже тривожна мама, я не вживала алкоголь зовсім, але після того, як я почала виписуватись і терапевтично себе зцілила словом, то я вирішила спробувати алкогольні напої і написати ті відчуття, які вони в мене викликали. Тобто ця книга, вона направлена на те, щоб просто розважитись і отримати якийсь, якийсь досвід, ну, не вживаючи алкоголь, просто посміятися і послухати, як авторка сама пила ці напої. Тут в мене є ютуб-канал, на якому я розповідаю історію, крім того, що я пишу Дзуйхіцу про алкогольні напої.
А, власне, якщо підсумувати, то, на моє щире переконання, не стільки книги про смерть, алкоголь і інші досвіди, які, власне, йдуть пліч-опліч з людиною, так, від дитинства до досить таких поважних років, вони про те, що в письменництві можна знайти вихід. Чи це так в твоїх книгах, чи ти готова працювати тренеркою, мотиваторкою читацької майстерності на майбутнє?
Я готова працювати <laughs> тренеркою, мотиваторкою. Мені дуже подобається говорити і піднімати ті теми, які мене турбують. І я не винна, що вони <laughs> для суспільства зараз не дуже,
Сприймаються.
не дуже сприймаються суспільством.
Чи думала ти про книгу, яку напишеш сто відсотків після перемоги?
Я вже думала про цю книгу. Я нещодавно перечитувала Елізабет Гілберт, там, де вона пише велику магію про творчість інших людей. Вона збирає історії, які надихають і мотивують. Я думаю, що моя книга буде про історію людей, які пережили війну і які мотивують інших. Мені дуже подобається мотивувати.
Дякую. А я нагадую, що сьогодні у нас в студії була ілюстраторка та письменниця Ольга Сидоренко. Вона з когорти тих жінок, які сьогодні наближають українську перемогу, кожна на своєму місці, на своїй роботі, вдома, тому що вони думають, що сьогодні потрібно українському суспільству і мотивація в тому числі. А з вами був проект «Жіночі обличчя воєнного часу», каналу «Наголос», на який ви підписуєтеся, рекомендуєте друзям, дивитеся і захоплюєтеся історіями наших українських жінок, сильних і які абсолютно тримають стрій. До нових зустрічей!